Радіо Перше. Твоя інформаційна оборона.
Вітаю усіх, хто слухає Радіо Перше. Мене звати Дар'я Бура. Будемо говорити з гостею про актуальну тему, як на мене, хоча в мене немає дітей, я можу якби осторонь бути цієї теми, але в мене є похресники, в мене є куми з дітьми, в мене є знайомі з дітьми, і мені ця тема важлива. Про навчальний рік, який розпочнеться за кілька тижнів, Валентина Загрева, начальниця управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня всім слухачам.
Ви знаєте, напевно, найбільше загалом про освітній процес, про те, як його організовувати, як до нього підготуватися, як готуються не лише діти, а й вчителі, що немало важливо, тому що ми завжди робимо наголос на тому, як діти готуються, як батьки готуються. А тут вчителі теж учасники навчального процесу неабиякі. І розпочати я б хотіла з загального такого питання, тому що навіть от минулого тижня чи позаминулого на Міністерство освіти і науки оприлюднило, як правильно вчителям поводитись під час повітряної тривоги. Це такі загальні правила, коли треба дітей виводити в укриття. Ну, тобто методичка така невеличка. Але окрім повітряної тривоги є ще багато різних нюансів. Львівщина наскільки готова сьогодні до початку навчального року?
Так, дякую ще раз, шановні слухачі, вітаю. Львівщина готується до нового навчального року. І традиційно навчання заплановано розпочати з 1 вересня. Але сама організація процесу освітнього буде залежати від такої безпекової ситуації в кожному населеному пункті. На сьогодні завершується обстеження закладів загальної середньої освіти на предмет їх готовності. І наразі обстежено понад 85% закладів. Це говорить про те, що в окремих закладах ще десь виконують ті чи інші пропозиції, питання проблемні, які виявила комісія, яка обстежувала заклад. Або ж залишається ще допідписати акт готовності у закладі і також завершити ті чи інші питання. І ми про них скажу зараз, от буквально за кілька хвилин. Якщо ми говоримо про те, як буде організовано навчальний процес, які в нас є думки чи інформація, то треба сказати, що понад 40% закладів готові розпочати очно. Але одні батьки або педагоги хочуть, щоб це було традиційне очне навчання.
Керівники закладів спілкуються із батьками, спілкуються з педагогами і з усією громадою, бо все-таки це дуже важливий процес, як ми його розпочнемо. Одні батьки задоволені тим, як створені умови сьогодні у школі. В когось є укриття, в когось є бомбосховище. Ну, але ми розуміємо прекрасно, що заклади, які будувалися в ті роки, не мають сьогодні таких належних укриттів. Однак є ті сховища або укриття, які можуть захистити від певних причин, від певних моментів. Скажімо, якщо десь там неподалік буде якийсь взрив, то, звичайно, від осколків, від всіх моментів можна буде, щоб діти були захищені. Коли ми спустимося у той підвал, який ми називаємо з укриттям, то можна буде, скажімо, ці моменти забезпечити так, щоб не було травм або таких ран, якихось різаних.
А можна уточнення одне? Ви кажете, що от школи вже готуються, як має бути. Ну, тобто, яка це має бути підготовка, якщо, окрім бомбосховищ, про які ви щойно розказали, в якому вони стані орієнтовно, то яка ще має бути підготовка? Коли ви кажете, що школа готова, це що в ній? Пункт раз, два, три, це...
Це готові абсолютно всі кабінети, класи, коридори, вбиральні, їдальня, також кабінети трудового навчання та інформаційно, інформатики та інші.
Угу. Угу.
Тобто абсолютно все готово до початку навчального року.
Ага.
Ну, оглядаються і на безпеку і вікна, і двері, які вони є, і розетки, ну, освітлення, яке воно є.
Це все кожного року інспектується, перевіряється.
Та, звичайно, заходять, аналізують, дивляться наші фахівці, які складена комісія, вона є відповідальною, яка підписується в акті, наскільки готовий.
Ага.
Звичайно, що і пожежна безпека важливу роль відіграє, наскільки сьогодні заклади готові. Комусь було потрібно там зробити дах обробити, комусь купити пожежозахисні засоби, вогнегасники, наприклад.
Угу.
Тобто кожного року, коли проводяться такі обстеження, то складається такий акт і пишеться питання, над якими ще має заклад допрацювати.
Угу.
І, зокрема, на останній нараді, яка проходила із міністр освіти і науки, проводив, також спільно із працівниками департаментів освіти і науки ОДА, І управління Державної служби надзвичайних ситуацій зверталась увага, що варто, щоб от ті всі акти піднімали, дивились, аналізували. Тобто з кожного року ми не переписували їх з року в рік, а все-таки дивилися і думали про безпеку.
Угу.
І якщо вже ми говоримо про організацію освітнього процесу, то педагогічною радою будуть враховані всі думки батьків, дітей, і тільки педагогічна рада прийме, яка ж форма буде навчання – очна або ж дистанційне, або яку вони оберуть, може змінне навчання оберуть. Важливо, що сьогодні ніхто за них не прийме. Це може керівник громади долучатися, може відділ освіти або управління, яке є на території, батьки, педагоги і разом приймають таке рішення на засіданні ради, що є дуже важливим. Важливим чому? Бо лише вони добре орієнтуються і знають. І сьогодні, ну, в залежності від потужності оцих захисних споруд цивільного захисту, а ми їх називаємо укриття, сховища, можуть організовуватися от ті форми навчання.
Угу.
Треба сказати, що Державна служба надзвичайних ситуацій також розробила відповідні рекомендації, яким має бути укриття, що має бути, скільки чого, що можливо, якщо є можливість, скільки людей поміщається, мають обстежити і подивитися, ну, тобто діток наших. Якщо ми говоримо про етапи евакуації, значить, чи про евакуацію, це має бути позначено на східцях, в приміщенні, з кожного класу, куди.
Куди евакуація? Ага.
І дуже важливо, ви знаєте, навчити сьогодні вчителів, навчити сьогодні весь персонал, який є в закладі, щоб не було паніки, якщо зазвучить тривога. А ми вже організовано, чітко, без якихось лишніх емоцій на обличчі вчителя, бо воно все відображається.
Угу.
Тобто от сам настрій вчителя, його такий комфорт психологічний також буде відігравати важливу роль. Також варто зазначити, що Міністерство освіти і науки надало роз'яснення нашим керівникам закладів освіти, педагогам про оптимізацію виконання заходів щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року та опалювального сезону. Дещо глибше уже подивилася на ті всі питання, які сьогодні є у закладі освіти, адже також важливо, зараз тепло, гарно, добре, але прийде час, коли починається опалювальний сезон, і до нього треба починати готуватися уже також. То одночасно обстежували і дивилися, чи є запаси дров, вугілля, чи, можливо, електричного, якщо це на електриці, то наскільки сьогодні вистачає такої потужності. Тобто і ці питання десь комісія дивиться і аналізує. Ви знаєте, хочеться сказати, що Міністр освіти і науки підкреслив, що всі діти повинні отримувати якісні знання, але виключно в безпечних умовах.
Ну, це ясно.
І це надзвичайно правильний такий посил для усієї педагогічної громадськості, що можна сьогодні обрати одну форму, через тиждень подивитися, які безпекові умови, і, можливо, обирати іншу форму. Тобто кожен заклад буде працювати і обирати форму навчання, як я вже говорила, разом із педагогічною радою і батьками.
Але загалом, чи це не нашкодить, коли будуть там тепер так вчимось, потім так, потім знов так, тому що залежить від ситуації. Чи це не нашкодить самому навчальному процесу? Тому що дітям, напевно, найважче, бо я за вчителів ще запитаю, а дітям, напевно, найважче перелаштуватися. Сьогодні ти йдеш в школу, а завтра ти не йдеш, потім ще 3 тижні не йдеш, а потім знову йдеш.
Ви знаєте, мабуть, що ні. Діти наші дуже швидко адаптуються до всіх умов. Важче, можливо, батькам, бо якщо це з очного на дистанційне, батьки мусять розуміти, що це мусить бути вдома належне комп'ютерне забезпечення, щоб діти, якщо це одна дитина, це одне, якщо троє, то вони вже мають досвід роботи, як працювали під час карантину.
Угу. Угу.
Ми ж з вами розуміємо, і якщо ми слідкуємо за новинами, ми бачимо, що сьогодні вже понад сотню в наших лікарнях є пацієнтів, які десь мають ті чи інші діагнози нового виду ковіду.
Угу.
Тобто час може змінюватися не тільки від ситуації, яка є воєнного стану у нас, але, мабуть, і ковід також нам буде давати посил, щоб ми шукали правильні шляхи спілкування і організації освітнього процесу.
Я ще у вас хочу запитати бо ви зачепили цю тему емоції вчителя, коли вчитель повинен вміти себе опановувати. Знаєте, я з армією працюю, мені це нагадує, коли я питаю в командира, як же ж ти себе опановуєш, щоб твої підлеглі не побачили, чи тобі страшно, чи не страшно. Він каже, ніяк, просто я знаю, що я за них відповідаю. І тому я не маю показувати, що мені страшно, до прикладу. От так само вчитель, він має показати приклад. З вчителями якісь роботи проводяться з стабілізації емоційного стану, просто з перевірка якась, наскільки емоційний стан такий стійкий у вчителів.
Стійкий у вчителя. Так, дякую за питання. Ви знаєте, що проводиться дуже багато таких заходів. Такі заходи і проводить Національний університет Києво-Могилянська академія, наприклад, зараз разом і спільно з Державною службою.
Ми надаємо роз'яснення, є відповідна програма, коли діяти, як діяти, чому так само треба діяти. Ви знаєте, що навіть завдання, які треба підбирати вчителі на той чи інший урок, треба також розуміти, який клас в тебе, що в тебе за дітки, який психологічний клімат сьогодні у цих дітей.
Угу.
Якщо це діти з території вимушено переміщені до нас, ми розуміємо, що можуть, та й наші діти, є такі діти, в яких загинули батьки, тому і тексти, які підбираються, і відповідні речення, які треба, та й слова вчителя в спокої, має він розуміти, як речення сформулювати, як його сказати, чому саме так формулювати його, а не по-іншому.
Угу.
І запитання також, а можливо оминати цю тему, щоб це не було настільки вразливо для нашого учня, який сидить і вже десь втратив, можливо, з рідних когось.
Угу.
Я не говорю вже про батьків, хоч є і дуже багато і таких випадків, коли нас діти втратили в сім'ї батьків. І важливо ще також зазначити, що проводяться практичні тренінги, проводяться семінари. Це і наш інститут післядипломної освіти Львівський, це також наш центр професійного розвитку, які є в нашій області. Це також кожна територіальна громада, відділи освіти організовують такі практичні зустрічі. Хтось називає за філіжанкою кави це, сідають, обговорюють, що бачили, що читали, які є сьогодні рекомендації, які видало і Міністерство освіти, і інститути відповідного спрямування, що сьогодні говорить психолог. І важливо, ви знаєте, кожному керівнику ми звертали увагу нашим керівникам, бо буквально завершили спілкування 73 громадами, працювали 73 громадами, це понад 1000 закладів, 1100 закладів, але з кожним керівником ми зустрілися для того, щоб також їм наголосити і на цю проблематику, що вчитель сьогодні має приходити, він має допомагати, він має зустрічати, він має радити. І щоб у нього був оцей комфорт, він має пройти от такі відповідні заняття, тренінги. Це кожен вчитель може і самостійно, індивідуально проходити. Сьогодні в інтернеті дуже багато є таких безкоштовних, скажімо, безкоштовних таких форм роботи і практичних в себе можна пройти разом з своїми колегами для того, щоб правильно діяти в тій чи іншій ситуації. І як ви знаємо, коли звучить сирена, то, мабуть, це такий тривожний сигнал для вчителя, для учня, і вміння цю емоцію не показати дітям, і правильно з посмішкою їх скажімо, сформувати в групи по двоє, по троє, як там уже вчитель вважає за потрібне, провести в укриття, в укритті цих емоцій ще не показати, що ти також переживаєш.
Угу.
От саме цим формам роботи вчимося ми всі, кожна людина, вчаться і батьки, бо дуже важливо, як і батьки налаштовані.
Угу.
І от саме такі форми роботи із батьками, роз'яснення батькам, щоб не було тої загальної паніки, коли ми всі біжимо до сховища. Ну, в сільських, скажімо, умовах там трошки інша форма, десь, можливо, збираються або подаль від тих установ, від яких треба відійти далі.
Угу.
Тобто, залежно від того, де ми знаходимося. Якщо ми в горах, звичайно, там трошки безпечніше. Якщо ми тут у місті Львові, тут є свої у нас уже напрацьовані такі форми роботи, де ми знаємо, як нам бути, працювати, як один другого підтримати, чому підтримати, а особливо керівник, він має зібрати, пояснити, роз'яснити, проконтролювати, щоб ті інструктажі були проведені. І такі заняття сьогодні проводяться спільно із управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій.
Угу.
Зокрема, на цій селекторній нараді було озвучено і наголошено, щоб провести з керівниками обов'язково управлінь і відділів освіти територіальних громад, яких в нас є 73, а потім уже в закладах з керівниками закладів освіти, територіальні також управління відділи можуть допомогти прийти до школи, працювати із педагогами, працювати з батьками, з дітьми, з усією громадою, хто поблизу, бо коли звучить сирена, то, мабуть, всі десь в селищі чи в селі десь збираються поблизу, разом переговорюють і один другого заспокоюють. Хтось читає вірші, хтось малює, наші діти в укриттях, от ми спостерігали, наші діти в укриттях і малюють дуже гарно. Але вчитель, якщо це в закладі освіти, то він має наперед розуміти, якщо там є парти, і сьогодні вони навчаються якось, якщо це змінне навчання, то можливо і продовжити форму уроку, заспокоїти дітей і далі продовжити працювати в тій чи іншій формі.
Угу.
Але, звичайно, що там має бути і туалет, там має бути і вода, там має бути вентиляція.
Ну, це вимоги від
Так, ми вже з вами говорили про ці вимоги і дещо, можливо, не до кінця про них сказали.
Так.
Тому тут також дуже важливо подивитися. Тому й комісії так працюють, скажімо, виважено, працюють ґрунтовно, щоб до кожного питання, яке зазначено в акті, підійти досить скрупульозно і вирішити його позитивно, бо потім це ж захист наших дітей. Це в когось діти, в когось внуки, в когось...
Ну, ясно, так. Це все одно треба всю малечу і не малечу, і старших дітей убезпечувати.
Так, так.
Пані Валентина, у мене до вас питання два в одному буде.
Бо є багато дітей, які виїхали за кордон, і багато я знаю серед моїх знайомих, які вже там влаштувалися, наприклад, в школи. Особливо це першачки, яким треба починати якось шкільні свої роки. Але багато дітей залишається, чи можуть вони продовжувати якось очно навчання, ой, не очно, а онлайн.
Поєднувати, мабуть, навчання, так.
Так, поєднати, чи можна, чи не можна. І вчителі, є ж вчителі, які виїхали за кордон. Як у них відбуватиметься робота, чи вони не будуть вже працювати, чи як це буде відбуватися?
Так, знаєте, хочу сказати, що українським дітям можна поєднувати навчання і в школі, в якій вони є зараз, вона на Україні, і в тій країні, де вони зараз знаходяться.
Угу.
Якщо говорити про відсотки, чи про кількість дітей, то Міністерством освіти було заявлено, що десь 672 тисячі учнів виїхало за кордон. Якщо ми говоримо про нашу область, це за дітей, то це десь до 30 тисяч учнів. Станом на 5-10 вересня ми будемо мати вже остаточну інформацію, скільки вернулося їх з батьками.
Угу.
Це ж залежить від батьків, наскільки батькам там комфортно, безпечно, можливо, хтось уже і роботу знайшов, тому діти будуть поєднувати навчання і тут, і за кордоном.
Ну так.
Важливо також зазначити, що Державною службою якості освіти та в рамках проєкту «Супровід урядових реформ в Україні» є така громадська організація «Сьорч», які розробили веб-сайт про шкільну освіту дітей, які вимушено виїхали за кордон. Практично заклади освіти зв'язуються з усіма батьками, з усіма дітками, які в нас навчалися. Тобто є зв'язок телефонний, по вайберу, є зв'язок в Зумі, в інтернеті зв'язуються, по скайпу, будь-яка форма тут підходить і спілкуються, тому їм повідомлено про цей веб-сайт. Там вони можуть отримати інформацію і відповіді на багато питань поширених, які у них є. Наприклад, під час завершення, коли завершувався навчальний рік, було важливо, як отримати документи, де їх отримати, як вони мають сьогодні завершити навчання, де можуть подивитися, як вони завершили навчання. Особливо це було для випускників актуально, бо це вступ до вишів.
Угу.
Тому на цих сайтах, на цьому сайті знайдено дуже багато інформації. Вона є і українською мовою, і англійською для наших партнерів із шкіл, в яких вони навчаються. Також ця інформація, другий блок такий, і для тих міністерств, де навчаються наші діти. Якщо це там Польща, чи Німеччина, чи Австрія, допустимо, от їхнє міністерство також заходить, поповнює інформацію, де вони бачать є наші дітки, яке спілкування може відбуватися. Єдине, за що ми завжди вболіваємо, щоб не було перевантаження дітей, бо і тут вони долучаються до навчання дистанційно, або екстернатна, можливо, у когось форма, і там вони на мові є школи, де можуть на українській мові, а де є тільки на мові в країні, в якій вони знаходяться.
Угу. Угу.
Зазвичай це прекрасне спілкування і з керівником закладу, з класним керівником, це підтримка і психологічна, і моральна, і в вирішенні тих чи інших питань. Це дуже хороша така форма роботи. Отже, вони поєднують таке навчання, і це позитивно. Якщо ми говоримо про вчителів, які виїхали за межі нашої держави, які вимушено також виїхали не з доброї волі, то є відсоток 1,6% педагогів, які на сьогодні не планують повернутися в Україну.
Угу.
Це не тільки львівські.
Угу.
Львівських тут менше, наш відсоток дуже маленький, мабуть. От ще ми будемо бачити зараз станом на 1 вересня, хто повернувся. А за даними МОН виїхало десь 26 вчителів, 26 тисяч вчителів. І коли за дорученням міністра ми проводили таке зустрічі, опитування в них, що вони планують, як їм там працюється, які проблемні питання у них є. І чи вони, нас турбувало таке питання, чи вони хочуть повернутися. З них 87% відповіли, що вони дуже хочуть повернутися, готові повернутися і планують повернутися в Україну.
Угу.
І 14% говорило про те, що якщо навчання буде очне, вони готові вже повернутися станом на 1 вересня. Тобто буде знов залежати в закладі, як організовується таке навчання, і тоді вже буде комунікація із вчителем, що він має повернутися. І, звичайно, що є частина педагогів, які ще просто не ухвалили такого рішення, це десь біля 11%, як їм діяти, що їм робити. А ті, хто не може повернутися, то в них є свої причини, або немає житла, або обставини сімейні.
Ну так, якщо різні регіони.
Так, різні регіони, це інформація за різні регіони.
Угу. Угу.
Ми не брали по областях такої інформації.
26 тисяч вчителів загалом по країні.
По Україні, так.
Угу. На кінець ефіру, тому що ефірний час у нас йде скоріше, ніж іноді хочеться. В мене таке запитання, ну якби узагальнююче, можливо, Про якість освіти, якщо ми говоримо, то, ну, звичайно, що ми прагнемо до якісної освіти. Я знаю, що деякі батьки, вони дуже хочуть, наприклад, щоб діти ходили в школу, щоб вони соціалізувалися з однолітками, щоб вони вчилися, як комунікувати вживу, але, ну, бачимо, що треба виходити з ситуації. Які би у вас були поради для дітей, для батьків і для вчителів на майбутній навчальний рік? І, напевно, особливу увагу я би хотіла звернути на перші класи, на останні класи і на дев'ятий, так, по-моєму, у нас там теж екзамени.
Так, є.
От на ці, де випускники, ті, що починають навчання, і ті, що завершують, вони якісь найвразливіші, мені здається, такі групи.
Так, найвразливіші це діти першого класу, тому що їх треба згрупувати, їх треба зібрати разом, побачити, що це за дітки, який в них психологічний стан, як вони готові, бо підготовка до першого класу різна.
Угу.
Хтось уже читає, а хтось уже рахує, а хтось ще нічого не знає.
Угу. Так.
Тому для вчителя тут дуже багато справ, він має пройти, подивитися, якомога більше комунікувати із батьками, і для них найбільше підходить, звичайно, тут очне навчання, бо дистанційно дуже важко з ними буде. Можливо, навіть ми говорили з нашими керівниками, що це буде питання, коли буде різна зміна, але частина, бо якщо немає укриття, то, можливо, варто початкову ланку десь в різні зміни, щоб не багато не було скупчення багато дітей.
Угу.
Якщо ми говоримо про старші класи, це 9, 11, це вже дорослі люди, які знають, це наші діти, які вже дуже багато знають, і вони готові сьогодні готуються до життя, як комунікувати, і їхні компетентності, яких вони вже набули за час ковіду, вони дуже гарно справляються і вміють працювати дистанційно. І це дещо їх так організувало. Але, звичайно, що і керівники закладів освіти, і батьки, і педагоги хотіли би бачити очне навчання.
Угу.
Але вже як складеться ситуація.
І батьки.
І батьки, звичайно, і ми їх прекрасно розуміємо, і при першій можливості ми так і говоримо, і заявляє і Міністерство освіти, і Державна служба, і ми всі, і департаменти, і педагоги, всі ми говоримо про те, що найважливіше, щоб це було очне навчання. Але якщо будуть виникати ті чи інші ситуації, коли ми цього не можемо робити, мабуть, що варто зберегти життя і здоров'я наших дітей. Тому будемо таким чином і діяти.
Виходити з ситуації.
Так, виходити
Я сподіваюся, що навчальний рік почнеться, як і мав би початися. Це я вже так колись жартувала в ефірі, що це ми раніше, колись давно, як ходили в школу, ми мріяли, щоб з тої школи щось сталося, щоб не ходити туди. І карантини там нам були, і продовжені канікули. А зараз я бачу, як діти плачуть за розбитими школами, хочуть ходити в школу, і батьки як хочуть.
хочуть. Так.
Дякую вам за те, що трошечки нас ввели в курс, як відбувається підготовка на Львівщині до навчального процесу. Сподіваємось, що він буде нормальним, і сподіваємося, що він буде безпечним. Валентина Загрева, начальниця управління Державної служби якості освіти у Львівській області, була в нашому ефірі. Дякую вам ще раз за те, що ви розказали нам.
Миру, щасливого старту нового навчального року. Дякую.
Та я теж доєднуюсь до вашого побажання.